Усіх вітаю! Мене звати Віта. І тут я розказую, показую про своє в'язання. Цього місяця в мене не так багато готових робіт, лише дві пари шкарпеток, але це абсолютно окей, бо червень був дуже насичений і по-особливому особливий був місяць. У цьому відео я покажу вам, що в'язала, що придбала для свого хобі, розповім трохи про пряжу, про враження від процесу і поділюся моментами життя та відпочинку на природі. Що відбувалося у моїй родині в цьому місяці? Було справжнє свято. Мій старший син закінчив 12 класів. А трохи пізніше ми святкували його 18-річчя. Це було дуже зворушливо. І хоч рукоділля відступило трішки на другий план, усе одно я встигала щось пов'язати. Хоча б декілька радочків в день я могла в'язати. Тут ви бачите зараз такий декор на столі. Це мого сина була шляпа. В них був отакий темно-сиренєвий колір, аж до синього. І в них були такі кісточки, вішалися. Я вирішила поділитися цією радістю і з вами. І так, перейду я вже до в'язального. Почну з цих шкарпетків. І ці шкарпетки я в'язала у межах чудового проєкту, який називається «Шкарпеткова валіза 2025» з Світланою. Це її інстаграм, але ми в'яжемо ці шкарпетки в телеграмі. Кожного місяця нам дає Світлана завдання, показує, розказує. І ось цю п'ятку я спробувала вперше. Вона була для мене в новинку. Вона з таких складається вив'язування чотирьох етапів. Тут ми вив'язували, не видно, як п'ятку стронг, потім як п'ятку бумеранг робили отут, чи помідорку, робили збавляння, і ось тут робили ми прибавляння. Дуже цікаво, мені сподобалося. І ще був цікавий мисок. Бачите, ми робили закриття всередину. Що я ще зробила трішки по-своєму, це то, що я в'язала ці шкарпетки вночі, і було темно, і нитка тоненька, і пряжа темна, і Час був теж темний. І я не змогла розпустити цю нитку, на яку набирала я петлі. Я вирішила, що я по ній наберу петлі і зроблю ось такий підгин. Звідси не видно, а всередині вони навіть мені прикольно виглядають. Ось так. З якої пряжі я в'язала? Пряжа у мене ось етикетка. Я вставлю відео, як я знайомилася з цією пряжею, тому що я вперше в'язала шкарпетки з цієї пряжі. І також поділюся, як в мене йшов процес цих шкарпетків. Ось в мене є така пряжа, я із нею раніше не працювала. Це буду уперше з нею працювати. Тут стандартний 100 грам на 420 метрів. Watercolor. Тут ще цікаво написано, що вони дуже ніжно поводилися з овечками, з яких стригали шерсть. 75% тут шерсті і 25% нейлону. Що ще? Дивіться, цікаво мені, що вся пряжа така темних кольорів, а отут щось отаке біле. І як воно має лягати в шкарпетці, незрозуміло, тому що отут на етикетці шкарпетка намальована уся темним кольором. А що оце біле, незрозуміло. Чи це розділяюча полоса, яка має розділити одну шкарпетку і на другу шкарпетку, щоб рівномірно поділити пряжі, я не маю ніяких, як то кажуть, клу ідеїв, як воно з цієї пряжі буде лягати секції. Так, я ось витягнула із середини. Давайте подивимося разом, що тут всередині. Всередині більш такий, бачите, синій колір. На екрані вам передається він більш світлішим, насправді він темний. Тут а далі, бачите, такий більш темніший до коричневого, а вам такий до баклажанного якогось кольору. Мені цікаво, ніколи не в'язала з цією пряжею, не працювала, тому мені цікаво, з якої сторони мені почати, чи з середини, чи звідси. І також мені цікаво, якими спицями буду розбиратися. А що вийде, поділюся з вами далі.
Ну що ж, можна вважати літнім сезоном розпочато. Ми приїхали у свій улюблене місце таке, парк. Це вода йде від заліву, від океану, і вона є сольона. Але так як ще не було багато сонячних днів, то вода ще прохолодна. Можна просто плавати на лодках. Он, бачу, на paddleboards, там далеко люди плавають. І також ловлять рибу. Тут є камбала, смачна така риба, мої десь хлопці теж ловлять. А я відійшла від людей, але тут близько до дороги, тому ви будете чути шум машин. Сподіваюсь, гарна буде запись. Так, ну що ж, а я, як завжди, з в'язаннячком. Так, моя проєктна сумка, торбочка. Це вже, ви бачите, має бути наступні шкарпетки, але це ще не факт, що я розпочну із неї. Я взяла просто з собою в дорогу. А в'яжу я ось з іншої пряжі. Я роздерибанила моток, я вставлю, чи вже вставила відео, як виглядав цей моток до того, як я його роздерибанила. І навіть зв'язала одну шкарпетку, вона ще не заблокірована, тому вона така ще не дуже в гарному стані. Розпочала вже другу, це короткі шкарпетки. Ну, не самі такі коротунці, ні. Трошки вище вони будуть. І це теж із пряжі Laines du Nord, тільки називається вона щось з фарбуванням пов'язано. Я не взяла з собою етикетки, дивлюся зараз. Я ще буду показувати ці шкарпетки, тоді, думаю, і зніму етикетку. Ось фіксую мій процес, над чим я зараз працюю. Хотіла трішки поговорити про цю нитку, але не буду, так як тут багато шуму, може і нічого не вийде. Звук буде дуже негарного качества, quality. Любуємося водичкою, насолоджуємося гарним її кольором, таким шумом морським.
І тут буде зараз прилів, тому що тут бувають отліви і приліви. Був отлів, а зараз вода буде прибувати. Тому мені треба йти звідси, бо вода аж доходить сюди. Так що я потім не зможу добратися. І тут, як бачите, берег кам'янистий, в ракушках потрібно бути таких спеціально swimming shoes, капцях для плавання. Так, аж не віриться, що знов наступив літній сезон, і це наше місце, на яке ми дуже часто приїжджаємо. Друга пара, це я в'язала із пряжі Alpaca Socks від Lang. 4 нитка, Easy Wash, можна прати в пральній машинці. Це дуже м'яка і тепла альпакова пряжа, яка створює об'ємне затишне полотно. Я вирішила зв'язати в дві нитки, щоб додати щільності. І ось я додала ще одну нитку з іншої альпаки, це альпака Лесі. Ось така етикетка. Вони майже схожі за кольором. Ця трішки темніша. Але і ця, вона має теж такий якийсь відтінок цікавий. Ну, вони поєдналися, мені здається, разом непогано. Полотно дуже м'яке і пухнасте таке. Я не могла ніяк з цією пряжею подружитися, тому що пряжа м'яка дуже, різинки вона не тримала. Я знайшла цей візерунок на Pinterest і вирішила зразу з нього розпочати. Зробила отут перехрещування, тому що не тримає різинку, а ось цей візерунок підійшов найліпше, мені так здається. Я пробувала багато інших, ніяк не могла підібрати під цю пряжу ніякий я візерунок. Тут у мене кругла п'ятка, просте стрічкове закриття, але нічого не видно, бо пряжа сильно розпушилася. І м'яка така вона, бачите, гарно вона тягнеться. Я думаю, що це із-за нитки. Я намагалася в'язати щільно. У мене тут на цей візерунок я набирала 68 петель. Це чоловічий розмір, 44-45, у мене трішки залишилося, ось ще ниточки.
Це надзвичайно теплі і приємні до тіла шкарпетки, які ідеально підійдуть на зимні такі прохолодні зими. <laughs> І ці шкарпетки я теж в'язала на природі, але вже в парку іншому. Зараз довші дні, багато зелені на дворі, і мені хочеться більше проводити часу на дворі. Це додає натхнення і спокою, і дуже я полюбляю такі моменти. І мені здається, що літо створене саме для того, щоб більше бути на природі. Дні стали довшими, світлішими, і так хочеться в'язати просто неба, слухати пташок, пити якісь прохолодні напої, сидіти в парку або біля води. Навіть коли мало часу, хоч кілька радочків, але все ж таки на свіжому повітрі і вже зовсім інший інтерес і настрій до життя. Я сьогодні до вас із парку підключаюся, так як уже настали довші, тепліші дні, більше проводимо часу на природі. Це такий милий, гарний парк. Пташечка коло мене наспівує мені, щебече пісеньки. У мене на спицях. На спицях в мене є процес. Я в'яжу ось другу шкарпетку, пару до цієї шкарпетки. І це нитка у мене альпаки. Довгий час я не могла з нею ніяк подружитися із-за того, що вона дуже м'яка, така як меринос, ковська. Різинку не тримає, я підібрала візерунок. Цей візерунок легко запам'ятовується. Можна не дивитися навіть схему. Ось такі в мене справи в'язальні. Зовсім чомусь не в'язальні. <laughs> Але я надіюся, що усе наладиться і я вернусь до свого в'язального такого часу, де буде більше у мене більше часу на в'язання. А поки так. Покажу трішки більше, як тут гарно.
Це озеро таке маленьке. Можна сказати, що воно, ну, не сильно в горах, там гори далі видно. Ось приближу, бачите, там є гори. І вокруг цього озера є доріжка за цими деревами, її звідси не видно. І можна прогулятися, пройтися в лісі, так, лісом, верніше. Хто любить рибу ловити, можна щось зловити. А хто любить плавати, ось на таких paddleboards плавають. Це маленьке озеро. Трішки спуск тут такий похилий. До нього тяжко сходити до цього озера. Але дуже тут так затишно і спокійно. Пташки тільки нарушають спокій. Цього місяця я зробила для себе невеличку приємність. Придбала проєктну сумку. Вона не лише красива, але й дуже зручна. Тепер усі мої в'язальні дрібниці зібрані в одному місці. Ось в цій сумці. Також я купила чохол для спиців. Нарешті в моїх спицях буде порядок. Чохол мені сподобався теж своїм таким овечим принтом. Дивіться, які вони милі мордашечки такі всі. І що мені тут ще сподобалось, що тут підписаний розмір спиць. Бачите, ось так. Я цей чохол спеціально купила для спиців Tulip, так як часом буває стирається напис на спицях. А я, як завжди, лінійки не маю під руками, щоб виміряти розмір спиці. Тому я вирішила ось придбати такий чохол для спиць, щоб не забувати, де який розмір спиць. Так, ось ще одна пара, це 3,75.
І ось ще одну маю пару, не поставила в цей чохол. Так, це який розмір? Це трієчка. Самі такі ходові розмір спиці, яким я часто користуюся. Я думаю, що можна купити 4 до п'ятірки. Далі я вже тими розмірами не користуюся. Є у мене такі ліски. Я думаю, що всі знаєте, да, що якщо більший розмір спиців, то і потрібно брати відповідний розмір ліски, бо ось тут не підійде оцей стакан до спиці. Так, вони цікаво придумали, що потрібно купляти додаткову ще ліску для більшого розміру спиць. Але мені тули подобаються, вони дуже удобні спиці. Так, також тут є такий зипер, де можна ліски, так, в мене вже тут одна є, зберігати. І це ручної роботи цей чохол і також сумка. Придбала я ось собі такий чохол, буде в мене тепер уже порядок в цих спицях. І приємно брати до рук таких милих овечок. Так. Тут трішки овечки відрізняються, вони вже не в жакардових тут таких лопапейсах, як ось тут, а прості овечки. Ну, тим менш вони непогано виглядають, а наоборот більш мені милими такими. Сумка проста, має ось ще такий карман на кнопці. І всередині вона вже не має ніяких карманів, просто глибока така сумка. І суцільна ручка, яку можна брати на руку ось так собі. Я вже вигулювала цю сумку, брала з собою в процеси в парк. Приємна, така мила сумка. Ось такі в мене вийшли в'язальні і небагато в мене моїх процесів, але в кожній парі шкарпеток є частинка мого настрою, спогадів, вдячності за те, що я маю можливість в'язати, творити і ділитися з вами. Напишіть у коментарях, чи вдається вам влітку знаходити час для рукоділля і чи любите в'язати на природі. До зустрічі в наступному відео. Нехай ваше літо буде затишним. Дякую за перегляд!
Ми кожного року спостерігаємо за воздушними оцими шарами, повітряними кульками, реостатами. Як правильно, не знаю. Бували такі рази, що вони прям над нашими головами, над хатами пролітали дуже-дуже близько. Он ще одна летить. Їх завжди три. Оцей був завжди. Мені здається, оцей новий колір у них. А той не бачу, який він має там розкраску. Класно. Хоч би на нашу хату не впали. <laughs>